А зараз запрошується на сцену заслужена артистка України Марта Шпак. І в її виконанні ви почуєте пісні «Балада про скрипаля» і пісня «На всі часи». Вітаємо щирими оплесками заслужену артистку України Марту Шпак.
Добрий вечір, Торонто! Із цупкої деревини, не із каменю, не з глини, майстер душу в дерево вкладав, щоб співала для народу, ти у спеку та негоду, він про свої болі забував. Скрипка плаче та страждає, мою душу болем крає, та навіває жаль. Скрипка плаче, сліз немає, в моїм серці завмирає туга моя і печаль. Майстер жив у бідній хаті, лиш на плач струни багатий, він усе своє життя віддав, щоб співала для народу, ти у спеку та негоду, він про свої болі забував. Скрипка плаче та страждає, мою душу болем крає, та навіває жаль. Скрипка плаче, сліз немає, в моїм серці завмирає туга І печаль. Скрипка плаче та страждає, мою душу болем крає, та навіває жаль. Скрипка плаче, сліз немає, в моїм серці завмирає туга моя і печаль. Туга моя і печаль. Туга моя і печаль. Дякую. Я присвятила цю пісню усім родинам, усім вам із нами, бо у нас дуже важкі часи і у кожного сльози на очах, незважаючи навіть на радісні дні. Дай Боже нам перемоги. І ще я хотіла сказати, сьогодні такий історичний день в моєму житті. Вперше під час моїх виступів в Канаді присутня вся моя родина. І я хочу наступну пісню присвятити своїм батькам і своїй сестричці з діточкама, з діточками. Ну і ваші оплески. Торонто разом! Гей! І ще, і право, і ліво, всі! І тепер даємося, як то були ми самі, вдвох веселі сміємося, влітку, а також в зимі. Вірності квітка не в'яне, грозам її не дамо, згодом духмянішим стане, запах, який ми п'ємо. На всі часи, на всі віки, із зоряного неба, у тебе я, у мене ти, і іншого не треба. На всі часи, на всі віки, для тебе я співаю, і погляд ніжний неземний, я завжди І погляд ніжний неземний я завжди відчуваю. Всі! Ми світиться променем дива, наше кохання як лист, щоб сподівання щасливо всім неодмінно збулись. Вірності квітка не в'яне, розам її не дамо, згодом духмянішим стане запах, який ми п'ємо. На всі часи, на всі віки, я зоряного неба, у тебе я, у мене ти, і іншого не треба. На всі часи, на всі віки, для тебе я співаю, і погляд ніжний неземний я завжди відчуваю, і погляд ніжний неземний я завжди відчуваю. На всі часи, на всі віки, я зоряного неба, у тебе я, у мене ти, і іншого не треба. На всі часи, на всі віки, для тебе я співаю, і погляд ніжний неземний я завжди відчуваю, і погляд ніжний неземний я завжди відчуваю. Разом, разом, разом. На всі часи, на всі віки, ви, ви, у тебе я, у мене ти, і іншого не треба. На всі часи, на всі віки, для тебе я співаю, і погляд ніжний неземний я завжди відчуваю, і погляд ніжний неземний я завжди відчуваю. Гей! А! А! Слава Україні! І дозвольте мені разом з вами зараз подякувати організаторам цього прекрасного, чудового сьогоднішнього заходу. Їх ніхто не помічає, нам всім добре, а вони там за сценою хвилюються, бігають. Всі ваші оплески зараз усій команді! Дякуємо, пані Леся! Всім, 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 не буду, щоб всіх перелічувати, аби не образити. Щиро вам дякую. Thank you very much, Canada, for supporting Ukraine. Thank you, Metalworks. Слава Україні ще раз!
Заслужена артистка України Марта Шпак. Ваші оплески.